Друзі, я довго думав, про що говорити. Довго думав, про що говорити, коли я цю проповідь формував. Мене стільки думок було, настільки було інформації в голові, якою я б хотів би поділитися, що я не міг її сформувати. Можливо, це ще сказалось на те, що трошки недобре себе почував. От, і взагалі наша сім'я трошечки зараз хворіє, наш маленький трошки хворіє, і недоспані ночі постійно, постійно з ним, але і сам біля нього трошечки прихворівший. Але я вже думав дзвонити до Сергія і казати: Сергій, може когось іншого. А потім думаю, ні, спокусу цю я віджену. <laughs> Мені треба бути в церкві Божій, з Божим народом. І поділитись темою, яка говорить про наші емоції. Як мій синочок росте зараз, і в нас багато діточок, і вони дуже-дуже емоційні зараз, вчаться емоціям, правда? Просто нові емоції. Ти кожен день щось нове пізнаєш, якісь нові емоції дитина вчиться, і ти думаєш, звідки воно береться. А вона щось з тебе читає, щось... Більше всього, я думаю, що це просто вона читає батьків, бачить батьківські емоції, як батьки вчать. Вона вже знає, як сердитися, вона вже знає, як вимагати своє. І ти думаєш, як, звідки? Ми вже народжуємося з такими завдатками, щоб так гарно відтворювати емоції свої. І він же навіть щось часом говорить, дивиться, каже, тату, і тато, йдемо. І я кажу, синок, тато хоче полежати. А він... І вже ти дивишся, що вже йому щось неприємно, вже він хоче випросити в тебе. Думаєш, як же ж гарно. От. Але, друзі, у нас теж є емоції. І які вони є? Часто в нас проявляються такі емоції, як печаль, заздрість, образа, гордість, сум, гнів, тривога і тому подібне. Я це негативні назвав емоції, а позитивних набагато більше. Я хотів би сьогодні поговорити трішки про негативні емоції, що нам потрібно їх контролювати. Емоційний контроль, так я назвав свою тему, або ж емоційний баланс. Як бути збалансованим емоційно? Як же ж це потрібно в нашому житті на самому ділі? Я так, проаналізувавши своє життя, я розумів, що були моменти, що я сміявся там, де не потрібно було сміятися, проявляв радість там, де не потрібно було радіти. І зрозумів, що часом із-за моєї радості, ніби ж це позитивна емоція, правда ж? Часом із-за моєї радості комусь було прикро.
Тому що ти не втримався, засміявся там, де не потрібно було сміятися. І порадувався тому, що не потрібно було радіти. Як оцей баланс тримати, коли ти розумієш, що ти маєш зараз зустрітися зі своїм другом, а тебе таке лице похмуре, що ти заразиш і його цим. Як тримати той баланс, щоб не бути навіть, це виглядає дивно зі сторони часто, правда? Коли на похоронах люди починають говорити: радуйтесь, браття, наш брат в Господа. Або до родини, допустимо, це говорять. Ну як ти родину? Такими словами родині ти не допоможеш. І як знайти цей баланс? Ви думали коли-небудь, чому в аеропортах фіксована вага? Можна з собою багаж взяти фіксованою вагою. Чому в літаках військових і так в звичайних літаках багаж розміщують правильно, балансують? Тому що літак просто не взлетить, якщо на його загрузити. Хто скільки схоче взяти, стільки візьме, то він просто не взлетить, той літак. І були аварії в історії такі, коли теж незбалансовано, ну, неправильно розмістили багаж і просто літак не взлетів. І загинуло там 256, по-моєму, людей військових. Це зафіксована історія була. Вони в Канаді, прямо американські військові летіли додому, і 256 чоловік просто не взлетів в літак. Там були різні версії. Одна з версій те, що просто неправильно вантаж розмістили. І це не дало літаку взлетіти. Так само наші емоції, вони часто причиняють біль нашим близьким, оточенню нашому. І про це я хотів би говорити. Читаю Луки, 9 розділ, 51 вірш. Тарас, ти мені скажеш, коли буде 15 хвилин, добре? Дякую. І сталося, що коли наближались дні його відходу, це про Ісуса йде мова, Луки 9:51. Він твердо поставив іти в Єрусалим. І він послав вісників перед собою. І, вирушивши, вони пішли до самарійського села, щоб приготувати йому ночівлю. А ті, що прийняли його, а ті не прийняли його, бо він ішов до Єрусалима. І, побачивши це, учні Яків та Іван сказали: «Господи, хочеш, ми скажемо, щоб вогонь зійшов з неба і знищив їх?» Та, повернувшись до них, він заборонив їм і пішов до іншого села. Ось така коротенька історія життя учнів, життя Ісуса Христа. Хто знає про характер Ісуса Христа? Що Ісус Христос Як він діяв, як він жив, який його був характер, як про нього написано. Він людину, яка зламана, да? Він зламаного гнота не доламає, чи як там написано. Він не буде кричати, написано. І це не те, що ви подумаєте, ось Толя зараз із кафедри занадто голосно говорить. Крик – це те, що ти сваришся на вулиці, кричиш, з кимось лаєшся. Оце про той крик було сказано. І коли ти промовляєш цілеспрямовано, це не крик, це промова називається, правда ж? От. І коли на самому ділі Ісус каже, прийдіть до мене і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий. Ось про що Ісус, ось який наш Ісус. І Він тут навчає учнів. Учні тут готові вогонь звести були, щоб спалити тих людей, які просто не прийняли їх в гості, як то кажуть. Не дали їм зайти до міста, щоб переночувати. І я так задумався. Я спеціально не читав там, я думаю, що ви слідкували. От, тому що в оригіналі, коли ти читаєш підсрочник, перевод з єврейської, там взагалі немає тих якби додаткових слів, які в нас записані. Це спеціально пояснюється текст для того, щоб ми розуміли, чому Ісус так сказав. От. А Ісус просто заборонив їм, сказав, учні, дорогенькі мої, ми цього робити не будемо. І Ісус їх не один раз навчав контролювати свої емоції. Як часто ми зводимо вогонь на своїх друзів? Як часто ми зводимо вогонь на своїх діточок? Як часто ми зводимо вогонь на своїх оточуючих? Це така умовна фраза, правда ж? Як часто чоловік зводить вогонь на дружину, а дружина на чоловіка? Що я маю під цими словами вогонь? Коли ми виливаємо негативні емоції один на одного, друзі. Як часто ми це робимо? Ми ж один одному біль робимо цим своїми емоціями, незбалансованими емоціями, які приносять біль і не тільки нам, які написано в Слові Божому, і засмучують Духа Святого. І наша незбалансованість Ісусу зовсім не до вподоби. Я Так розумію, от аналізуючи своє життя, буває, от є людина, з якою ти хочеш подружитися, але ти просто-напросто не можеш подружитися з нею. Чому ти не можеш подружитися з нею? Тому що вона емоційно нестабільна. Сьогодні він з тобою обнімається, алілуя, брат, пішли. А завтра він взагалі равнодушно якось проходить повз тебе. Бо йому щось сумно на серці, і він просто пройшов і не подивився навіть в твою сторону. Ти йому: привіт, брат! Він щось і пішов собі. Як дружити з такою людиною? Як прийняти брата і сестру таку? Це тяжко, друзі. Це тяжко, коли ти хочеш спілкуватись, мати спілкування з братом чи сестрою, а бувають такі моменти, емоційна нестабільність, емоційний дисбаланс, і ти бачиш, що людина на собі сфокусована, і вона не бачить, крім себе, більше нікого. І сам Ісус Христос, я впевнений, що Він не був із таких людей, хто равнодушний був до людей, хто був такий розбалансований. Я впевнений, аналізуючи Ісуса Христа, що Він був в його найкращій якості, його найкращий баланс емоцій у світі був. І від нього ми можемо багато чому навчитися. І я так знаю, що от буває людина часом от незбалансовані емоції і в плані печалі. От людина через міру печалиться. І була така історія, я знаю людину, якої брат загинув, просто вбила блискавка. І та людина, сестра цього брата, вона ходила на могилу його, плакала кожен день. Вона не могла стримати ці емоції, вона не могла стримати себе в цьому плані, обмежити. І в кінці кінців вона стала несповна розуму. Вона просто спортила свою нервову систему, вона просто зруйнувала собі життя і зараз руйнує всім іншим життя. Тому що просто невчасно не зуміла збалансувати ось це, що всередині, не зуміла стримати себе, не зуміла проконтролювати себе. І різні емоції в нашому житті. Як Каїн, пам'ятаєте, що Бог йому сказав? Пильнуй, бо гріх лежить біля порогу. Але Каїн настільки мав заздрість, мав образу, чи розгнівався, розлютився. Ці емоції він не зміг приборкати. І прийшла біда в його життя. Як часто в наше життя приходить біда із-за наших емоцій. І навіть той самий Неєман, пам'ятаєте Неємана? Якби він піддався емоціям, якби його не зупинили б його друзі, часом, слава Богу, за друзів, що вони часто нас зупиняють наших емоцій, кажуть, зупинися, дружок, тому що ти не туди йдеш. Остинь трошечки, все буде добре.
І друзі Неємана, вони зупинили його. Хіба, каже, щось тяжке тобі сказав? Чого ти ображаєшся? Та піди скупайся в тій річці. І послухавши, він отримав благословення. А якби він не послухав би, вмер би, напевно, перше часу свого. І таке життя було б його. І так часто я так прослідкував, в нашому житті дуже багато є проблем із-за наших емоцій, надмірних емоцій, коли ми теж, навіть якщо вони добрі емоції, але вони не контрольовані, вони приводять теж до біди. І один текст говорить такі слова. Ефесян, 4 розділ, 29 вірш. «Нехай жодне слово гниле не виходить із уст ваших, а тільки таке, що добре на потрібне збудування, щоб воно подало благодать тим, хто чує. І не засмучуйте Духа Божого, яким ви запечатані в день викупу. Усяке подратування, і гнів, і лютість, і крик, і лайка нехай буде взято від вас разом з всякою злобою. А ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощайте один одному, як Бог через Христа вам простив». Такі слова, такі цінні слова. І я так роздумував над цими словами. Жодне гниле слово нехай не виходить із ваших уст. Я так задумався над собою, бо я такий теж імпульсивний часто буваю. Чому я говорю на цю тему? Тому що я розумію, що мені теж потрібно поправлятися. Думаєте, що я такий святенький? Та ні. Теж потрібно поправлятися. Теж є маленький хлопчик, який народжує свого тата. Як то кажуть, діти народжують батьків. Мало що ми їх народжуємо, та й вони ще нас народжують, роблять з нас справжніх батьків. І ти, буває, і не знаєш, як повестися з тим синочком, бо ти розумієш, що і мала дитина, і часом піднімеш голос, а думаєш, та потім каєшся і просиш в нього, та що це я роблю? Та він не розуміє, що ти піднімаєш голос на нього. Він просто в розтіряності стоїть. Що тато кричить? Що це тато голосно говорить? І як нам потрібна мудрість теж з дітками у вихованні діток в плані емоційного, тому що вони читають ці емоції від нас. Потім ти думаєш, що він ходить, кричить на всіх. Тому що десь він це побачив. І тут так говориться про гнилі слова. От коли нам молоток падає на ногу, на великий палець, що ми говоримо тоді? Хтось каже, а, болить. Віталік, ти є, слава Богу. Давно тебе не бачив. От. А, болить. А хтось каже по-іншому. Що виривається в нас, які нас емоції вириваються тоді, коли щось таке подібне трапляється. Бережи нас, Господь. І я так розглядав оцей текст. Усяке подратування. Знаємо ми, що таке роздратування, правда? Знаємо, що таке гнів. А що таке лютість?
Це емоція, така спонтанна емоція, неконтрольована емоція, яку ти часто не можеш контролювати. І я думаю, що є такі моменти в нашому житті, що ми не можемо контролювати. Про це потрібно молитися, друзі. І ми будемо згадувати про це перед нашим Богом. І є така тут емоція, як крик, ми знаємо, да? А що таке лайка? Що таке лайка? Пес, так? Ми зрозуміли. Одне конкретне слово, так? Одне конкретне слово. Дякую, Віталік, ти мені допоміг дуже. Так просто. Часто ми буваємо, і оця гризотня, знаєте, бережімо себе від цього. І хай Господь допоможе нам, щоби на самом ділі і укріпить нас, щоби оці моменти ми могли б підтягнути. Тому що Господнє серце, воно бажає, щоб ми тримали під контролем себе. Тарас, скільки в мене залишилось? Добре, дякую тобі. Ми пам'ятаємо мужів, ми пам'ятаємо Мойсея, який із-за своєї нестриманості вдаряє скалу, коли Господь йому каже: Мойсей, поскажи скалі. І він втрачає. І я так хочу охарактеризувати, так підвести висновок. Який вихід з цього всього? Як? Я назвав так коротко, трьома словами. Пануй, пильнуй і молись. Пануй, пильнуй і молись. Сказав Бог до Каїна: пануй, ти пан над своїми емоціями, ти пан над собою, ти пан над своїми спокусами. І тут 100% правда. Пильнуй. Я зрозумів, коли ти готуєшся до проповіді, ти в особливому стані. Ти спокуси якось, вони від тебе відскакують майже. Вони не пристають до тебе. А коли ти так на розслабоні, тебе нічого не турбує, тебе служіння попереду ніякого немає, ти якось так розхлябаний. І ти не пильнуєш, і часто бувають такі моменти, що ти потрапляєш в цю пастку, що ти емоційно нестабільно поводишся. І от що потрібно, як Ісус сказав, пильнуйте і моліться, щоб не потрапити в спокусу. І Він сказав це слово «моліться». Я від нього взяв це слово «молітися». Часто бувають такі спокуси, як я кажу, десь неконтрольовано. І ми маємо звертатись про це до Бога. Ми маємо просити Бога кожен ранок. Мені здається, це як рецепт для кожного з нас. Кожен ранок, прокидаючись, молитися про дари, про плід Духа Святого, щоб Бог зрощував в нас плід Духа Святого. І в цьому Він прославиться. І наостаток я розкажу коротко історію.
Корі тен Бум, християнка з Нідерландів, вони під час Другої світової війни ховали біженців, ховали євреїв від нацистів. І одного разу їх викрили. Я буду скорочувати цю історію, але ви поцікавтесь, це дуже, це дуже сильна книга, вона описує, автобіографічна книга «Сховище» називається. І коли їх викрили, їхню всю сім'ю заарештували, посадили в концтабір, і там з них знущалися, там було дуже тяжко їм. Її сестра загинула, і в неї така біль, така печаль була. Хоча сестра її увіщувала і просила, щоб прощати, любити. І коли була ситуація після війни, вона по зібраннях їздила, свідкувала, в Німеччині була, і свідкувала, як вона вижила, хоча сестра її померла в цій в'язниці. І вона була переповнена емоцій. І ще було в серці заховане те, що певне непрощення в її серці, певні емоції були, що вона не могла відпустити. І одного разу на служінні вона ділилася свідоцтвом своїм, і підходить після служіння до неї німець один, і він каже: я був в тому концтаборі охоронцем. І як охоронці всіх заставляють робити різні речі. І він каже: я християнин зараз, Бог мене простив, але чи зможеш ти мене простити? І перед нею настільки сплинуло, каже, така хвиля емоцій, я просто, мене, каже, стільки емоцій було. Я не могла просто простити. І потім я, каже, так згадала, що згадала слова сестри, яка її увіщувала, згадала самого Ісуса Христа. Я каже, я хочу молитись зараз. І вона каже, я помолилася і відпустила це все. Я, каже, пробачила йому і сама стала вільною. Часто нас емоції тримають в полоні. Друзі, давайте звільнимося. Давайте прийдемо до Христа, кожен зараз в своєму розумі, прийдемо до Христа і скажемо Йому: Господи, я хочу тримати під контролем свої емоції. А для того, щоб тримати ці емоції під контролем, потрібно панувати, пильнувати і молитися. І нехай в цьому нас Господь благословить. Йому слава. Амінь.